Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. США вперше передадуть Україні конфісковані активи російських олігархів. Тут йдеться мова про п'ять і чотири мільйони доларів, які планують скерувати на підтримку та реабілітацію ветеранів. Ці кошти передадуть у межах допомоги Україні на понад мільярд доларів. Давайте подивимося, чи дійсно ці гроші надійдуть для підтримку та реабілітацію ветеранів. Якась незначна частина. Незначна частина. І, до речі, ці гроші ще треба дуже-дуже довго вибивати, вибігати. Ну, ви знаєте, в мене йде така інформація, це прийдеться дуже багато установ, дуже багато папірців, відбиватися, доказувати своє ще так, вигризати це все. Ну, дуже важко, дуже важко. Це, ви знаєте, це і приниження я тут бачу, і ну, не, негідне поводження з військовими. Знаєте, до них будуть відноситися як до останніх. Ну, це, це, це взагалі. А куди решта піде? Йолі-палі. Йолі-палі. Ну, от куди може ще піти? От, перша карта. Хоч ось, з України виведу. Ось, я завжди кажу, імператриця для мене це Україна, так? Ось, диявол це Росія, щоб ви розуміли. І коли домовляєшся з таро, так, то воно тобі так і висуває. Дивіться, вивезення грошей з України. Ось як. І ця карта на дні колоди теж показує, що е, вкраджені. Решта буде вкладені. Десь сімдесят п'ять відсотків з цих грошей е, вкрадуть. Так, чи будуть якісь наслідки, чи буде якийсь розголос. Взагалі, ну, трошки тако. Може, когось і зловлять, але таких, знаєте, ті, хто... Е, кого американці зловлять за руки. Наш народ, на жаль, ще більше обідніє, тому що все віддавати на армію теж грошей не вистачає. Я, наскільки розумію, результат майже, ну, майже не буде результату. Велику частину вивезуть десь. Я скажу так, сімдесят п'ять відсотків тютю.
Ну, нехай буде шістдесят відсотків, сімдесят п'ять шістдесят, ось десь так виїде за кордон, щоб ви розуміли. Тобто ще, ще більше обмародерять, ще більше обкрадуть, ще більше обберуть а, а, народ. Щиро вам вдячна за увагу, бережіть себе. Поки люди не зрозуміють, що їх обкрадають. Будуть доті їх обкрадати, поки люди не зрозуміють. Одиниці бачать, а, на жаль, мало хто бачить. Розголос дуже допомагає, щоб ви розуміли. Рано чи пізно розголос допоможе. Щиро вам вдячна за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!